Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка. Це моя родина. Мама, тато, сестричка, братик, бабуся та дідусь. Всі ми живемо разом та любимо і піклуємось один про одного. Але мріємо про різні речі. Як ти гадаєш, хто про що мріє? Як ти гадаєш, хто мріє про букет? Про букет мріє мама. Як ти гадаєш, хто мріє про футбольний м'яч? Про футбольний м'яч мріє братик. Як ти гадаєш, хто мріє про крісло-качалку? Про крісло-качалку мріє дідусь. Як ти гадаєш, хто мріє про автомобіль? Про автомобіль мріє тато. Як ти гадаєш, хто мріє про ляльку? Про ляльку мріє сестричка. Як ви гадаєте, хто мріє про капелюшок? Про капелюшик мріє бабуся. Як ти гадаєш, хто мріє про коника-качалку? Про коника-качалку мріє братик. Як ви гадаєте, хто мріє про новеньку помаду? Про помаду мріє мама. Як ви гадаєте, хто мріє про пасіку?
Про пасіку мріє дідусь. Як ти гадаєш, а хто мріє про нові закрутки? Про нові закрутки мріє бабуся. Як ти гадаєш, хто мріє про новенький бантик? Про бантик мріє сестричка.